У Вінниці розпочали підготовку до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого - двадцять п'ятого років. Комунальники працюють над поповненням запасів альтернативних джерел палива – дров, тріски, пелетів. У цілому теплопостачальні підприємства міста та області прагнуть завершити всі роботи якнайшвидше, щоб мати у запасі час для реагування на можливі виклики та аварійні випадки. За прогнозами фахівців, зима двадцять п'ятого року буде складна, то щодо генераторів питання практично вирішене. Не обходять увагу й заходи щодо забезпечення належного захисту об'єктів теплопостачання. Особливістю майбутнього опалювального сезону стане можливість використання когенераційних установок. Це обладнання, яке допоможе забезпечити частину міста теплом та гарячою водою у разі подальших ударів ворога по енергетичним об'єктам в Україні. Техніку передали міжнародні партнери.
Немає сумніву, що вони будуть намагатися нас кошмарити по газовій системі. От, це раз. От, і друге питання – це вони можуть переходити вже на цивільну інфраструктуру, я маю на увазі безпосередньо на території громад. Тобто це не виключено. І ми повинні ці речі передбачати. Якщо ви маєте сьогодні когенерацію і вона у вас не захищена, то всі ті потуги, які ви здійснювали протягом цього, ну, попереднього цього року, вони можуть одним ударом, умовно, шахеда, от, просто знівелюватися і все.
Підприємству вдалося зробити капітальні ремонти дев'яти потужних котлів, це з заміною конвективної частини, екранних, е, екранів і так далі. Е, Також ми е, зробили модернізацію на чотирьох котлах існуючих пальникових пристроїв автоматики. Це нам дозволило зекономити природній газ при проходженні опалювального сезону. Е, Ми зробили, звернули дуже велику увагу на нашу ТЕЦ. Ми зробили капітальний ремонт парової турбіни, який вже не е, проводився десятиліттями. Ввели турбіну в експлуатацію, наразі вона в е, черговому режимі знаходиться. Зробили заміну пароохолоджувачів. Також ми закінчили модернізацію котельні по Панівежській, е, повністю на сучасну диспетчеризовану котельню. Е, Ввели в експлуатацію, побудували котельню газову е, модульну по вулиці Гонти і ввели е, в, в, в експлуатацію е, котельню е, з, з використанням теплового насосу по вулиці Пірогова, сто сорок чотири. Наразі ця котельня е, вже працює, тепловий насос, і послуга з гарячого водопостачання нашим споживачам подається за допомогою теплового насосу. Тобто газова котельня у нас залишається в резерві, а як і ми е, планували собі, повністю послуга з гарячого водопостачання наразі відбувається вже споживачам за допомогою теплового насосу без використання природнього газу.